Ялинка з хлопушками. Мама почала нервуватись. На дворі, щоправда, тільки-но починало вечоріти, до приходу гостей лишалося ще добрих 5 годин. Усе печене і варене, як каже дід Спиридон Харитонович, було вже готове. Але мамі, як і завжди перед святом, усе ще здавалося, ніби чогось бракує, ніби ще чогось не передбачила вона. А чого саме? Випити є що, закусити і поїсти смачного поготів, і все ж купити грибків без слід. Охочі до них будуть. А головне ж, ще й ялинку не прикрашено, та й докупити треба ялинкових цяцьок дітям. Треба поспішати. Мама вже хотіла одягти пальто і йти, а тут на біду ще Федя причепився. І я з тобою, мамочко, ходім на Хрещатик, там лебеді на ялинці. П'ятилітній Федя добре знає, що коли, як оце тепер, прийшов до них його дід, можна трохи і повередувати. Дід, хоч і суворий з вигляду, та дуже любить свого меншого онука, і мама при дідові, хоч і свариться на Федю, та все ж дарує йому всі його пустощі. Але сьогодні це вже занадто дратувало маму. До того ж у кімнаті сидів ще й Свирид Фролович, що прийшов запрошувати їх на завтра до себе, та затримався, розмовляючи про щось з татом. Що може подумати стороння людина, побачивши в домі такого верду? А малий як найнявся. Поведи, мамо, на Хрещатик, я хочу подивитися на лебедів. На цей раз, аби тільки малий не показував далі своїх викрутасів, мама піддалась. Добре. Підеш зо мною до опери. Там ще більша ялинка стоїть. Та хлоп'я затялося. Коло опери на ялинці самі зайці, а я хочу з лебедями. Мама зітхнула і з благанням у голосі звернулася до старшенького Сашка. Хоч би ти, Сашко, втихомирив Федю. Ну просто біда. Першокласник Сашко, почуваючи себе перед меншим братиком зовсім великим, охоче взяв на себе обов'язки вихователя і рішуче підійшов до нього. А по задку, замість лебедів, не хо? Малий на мить замовк і перевів сердиті оченята на брата, не знаючи, чи той серйозно загрожує, чи тільки нахваляється. Користуючись з цієї паузи, мама мерщій вийшла з кімнати. Побачивши це, Федя хотів уже був розплакатися, та тут втрутився дід. А цить бо, чого розкис? Зо мною підеш? Я тобі всі ялинки покажу.
Малий замовк і запитально дивився на діда. Як на таке пішло, то що, він не від того, щоб оглянути з дідом хоч і всі ялинки. Але коли? Зараз? Проте діда він не наважувався одразу спитати, а дід Спиридон Харитонович чомусь нараз замовк і низько схилив голову. Потім постукав дрібно пучками по столі, цмокнув і, чи то всміхаючись, чи збираючись заплакати, сказав: Так, так, ялинка. Пам'ятаю і я одну ялинку. Далася вона мені в знаки на все життя. Старий Спиридон Харитонович, поринаючи в давню минувшину і ніби вже нікого не помічаючи в кімнаті, почав свою розповідь. Було мені тоді років 9, може й всі 10. Знаю тільки, що саме тоді мій батько поступив на завод Греттера. Так от, значить, поступив батько і попав він там під одного майстра. Чоловік цей майстер був серйозний і спуску не давав. А головне, любив лапу, чи по-простому сказати, хабарі. Ну, звісно, майстер на заводі тоді був усе. Від нього і заробіток твій, і штрафи всякі. А як захоче майстер, то й по шапці тобі з заводу дадуть. Це не те, що тепер. Завком, комісії, парторги, є кому жалітися. А тоді час був серйозний. Одне слово, почув мій батько від товаришів своїх, що як не захабариш цього майстра, добра на заводі не жди. Невдовзі і Різдво підійшло. Одержав батько получку перед святами, прийшов додому та й прокидає і так, і сяк, і на те треба гроші, і на це, хоч умри. А дай. І заробітку того всього приніс, що кіт наплакав, а тут ще й на хабара майстрові треба. Порадилися батько з матір'ю та й надумали. Щоб купити щось майстрові, сказати б, подарунок який або що, ніяк не виходить. То треба хоч запросити його додому та пригостити. А чи й не погидує, та й думка, може ж, він не все й пожере, то самим що лишиться. Все ж таки, користь виходить. Так і зробили. Запросили вони його чорта на мою голову, як тепер пам'ятаю, на третій день Різдва. І чого б то, думаю, саме на третій, а не коли інше.
Це мені, бачите, зовсім не з руки було. Саме ж на цей третій день у купця Ханенка, що на нашій Борщагівській вулиці через 6 домів від нас жив, ялинка буде. Про це я знав достеменно. Сам бачив, як привезли з Святошина до його будинку здоровенну креслату ялинку, таку, що її і в парадні двері ледве вперли. А тут ще й мати перед святом ходила до Ханенків білизну прати, так оповідала, що там тих цяцьок та прикрас усяких накупили, аж очі розбігаються. І янголи звати, і Дід Мороз, і зірки срібні, і горіхи золоті, а головне – хлопушки з подарунками всередині. Чи не ці хлопушки і погубили мене тоді? Бачив я, як і раніше, на вітринах у магазинах і янголів, і зірки, та навіть і хлопушки. А от що там усередині тих хлопушок, які там подарунки, не знати. А хіба у вас дома не було ялинки? Не стерпів спитати здивований Сашко. Ялинки вдома? Перепитав дід, глянувши на онука, і усміхнувся. Не те, що ялинки, хлопче. А як купили батьки все, що вкрай потрібно було, та ще й горілку з закускою майстрові, то не знати було, за що й хліба до нової получки купувати. Хе, ялинку вдома захотів. Життя тоді, кажу, серйозне було. Федя непорозуміло подивився на старшого брата, на батька, і собі хотів спитати діда. А які тоді ялинки були на вулицях? Але Спиридон Харитонович уже оповідав далі. І далися ж мені тоді ці хлопушки, тільки й думав про них. Будь-що будь, а я на третій день Різдва через вікно з вулиці подивлюсь, коли купецькі діти будуть у Ханенка хлопушки розривати. Що там у тих хлопушках усередині? На пальцях рахував, скільки днів лишилося до Ханенкової ялинки. Та ось прийшов кінець кінцем і цей третій день Різдва. І довгим же він мені видався. Ледве діждав я вечора, коли до Ханенків почали сходитися гості з дітьми. Ну, вже, здається, час. І тільки-но я взявся за шапку, щоб з хати чкурнути. Коли це батько мені. Куди? Нема чого собак ганяти на вулиці. Підсобиш матері вдома. Що ти його будеш робити? Батько теж серйозний був і не любив двічі казати. Іншим разом він і не здумав би оце про мене. А сьогодні сам розумію, майстра ждуть.
Останні дні батьків тільки й мова про нього, де посадити та як пригостити. Мусив я скоритися. Довелося замість на ялинку дивитись, халявою роздмухувати самовар, що його заради такої оказії у сусідів позичили. І гірко ж було поратись коло самовара, коли мене так і рвало до будинку Ханенків. Аж ось і майстра Бенеря до нас притарабанила. Огрядний собі чоловік у сивій шапці і вуса, як у кота, стирчать. Зайшов, розглянувся, кивнув згорда головою, роздягається. Батько закрутився коло нього, то пальто допомагає скинути, то шапку його підхопив і не знає, куди її покласти. Мати гостеві в дверях низько вклоняється, а той щось мугикнув, погладив статечно свої вуса, кашлянув і поважно пішов до кімнати. Тільки краєм ока я його бачив, а одразу ж зненавидів так, що, мабуть, і сам батько не мав на нього такий храп, як я тоді. Та й то сказати. Це ж через нього, чорта, я не побачу Ханенкової ялинки і хлопушок. А більше й не було тоді ні в кого ялинки. На нашій вулиці сама дрібнота жила. Тільки но сів гість до столу, як пішла Веремія в нашій хаті. Батько коло нього крутиться, мати раз у раз з кімнати на кухню бігає, а я то оселедця скубу, то огірки солоні матері з бочки виймаю, то тріски колю, бо батько необачно запропонував гостеві яєчню, і той не посоромився згодитись. Тільки й передихнув я, коли трохи впоїли його, чую, сопе та уминає, сопе та уминає. А мені аж сльози котяться. Такий жаль досада. А мати все його масненько припрошує. Призволяйтеся, чим Бог послав, уже вибачайте нам. Ми по спромозі, як кажуть, що хата має, тим і приймає. А може б, випили б іще? Будьте ласкаві. Майстра, видати, пройняло, бо він уже не мугикнув, а сказав. Та наче й оконтентувався вже, хіба оце пивця б саме враз. В кімнаті раптом замовкли. Мати метнулась на кухню і в розпачі кликала з порога на мигах батька. Що робити? Високий гість забажав пива, а його в хаті чортма. Стурбований батько прибіг на кухню і похапцем витрусив з вигорнутої кишені останні гроші. Похитав головою і сунув мені кілька мідяків. Спиридоне, збігай швидко по пиво. Дві пляшки. Та гляди мені, одна нога там, а друга тут.
Я спочатку аж не повірив. Не інакше, як сам Бог напутив майстра зажадати ще й пива. Це ж дорогою до крамнички я зможу глянути й на ялинку. Я зірвався з місця, схопив на бігу шапку і, не одягаючи пальтечка, мерщій на вулицю. Мені кортіло одразу кинутись до Ханенкових вікон, але я розмислив, що краще, мабуть, спочатку купити пиво, щоб, бува, не зачинили крамнички, а тоді вже доскочу дивитись на ялинку. Про те, щоб поспішати задовольнити майстрові спрагу, мені й на думці не було. Тут ялинка і хлопушки, а з пивом підожде. Я й не щувся, як добіг до крамнички, взяв пляшки і щодуху назад. На дворі був добрячий мороз, а я дарма, що був у самій тільки сорочці без пальта, аж зіпрів. Ось і Ханенкові вікна. Чути, як у домі грають на роялі щось веселеньке, наче польку, і дітвора щебече. Та на біду вікна приморозило, і через лопаті лисиці на шибках нічого не видно. Тільки вгорі шибки ясні, і крізь них бачу стелю з візерунками. Та нащо мені стеля, коли мені ялинку треба? Озирнувся навкруги, а коло залізної огорожі перед домом дерево стоїть. Я, недовго думаючи, на нього. Не раз улітку по горобині яйця доводилось видиратись, і не на такі ще дерева. То тепер придалася мені та практика сказать. Пляшки в кишені, раз-раз, та й горі вже. Відціля все видати. І дітвору, що в якихось паперових шапочках кружляла навколо ялинки, і саму ялинку з засвіченими свічками, і хлопушки на ній. Очі мої розбіглися, не знаю, на що й дивитись. Коли це підходить збоку до ялинки старший панич Ханенків, чиркнув сірника, підпалив щось, і відтіля як посиплються в різні боки зірочки, та як замиготять, я ж рота роззявив. А панич ходить, як чаклун, усміхається і все тобі підпалює. Дивлюсь, і там, і там палехкотить та зірочками кидає. По всій ялинці. Ну, чисто тобі, як на малюнку, а то і казці. Дивлюсь далі, панич на стільця став, простягнув руку і дістає відкілясь з ялинки саму, що не є здоровенну хлопушку. Такої я й на вітринах ніколи не бачив. Узяв він її за обидва кінці, смикнув за щось там усередині і... Отут я і стерявся. Забув і про пляшки, і про все на світі. Кинувся вперед, щоб не пропустити нічого. Як він ту хлопушку розкриватиме? Коли це брязь піді мною щось. Потім ще раз брязь. Оглянувся і завмер. Та це ж у мене пляшки з пивом вислизнули і впали.
Чи не вони то й забрещали долі? Вирячив я очі, щоб роздивитись, бо після світла погано було видно. Бачу, наче щось чорніє на снігу. Я сплигнув з дерева. Матінко моя рідна, так воно і є. І треба ж було впасти тим пляшкам не просто на сніг, а об залізну огорожу вдаритись. Та хоч би вже одна, а то обидві. Ну як тепер додому вертатися? Немилі мені стали враз і ялинка, і хлопушки, і весь світ наче затьмарився, бо знаю, буде мені вдома непереливки. Та нічого не вдієш. Почвалав я до нашого двору. І боязко вертатись, а йду. Мов на шибеницю в петлю лізу. Думка тільки, як би його відтягти розплату, і через те ще повільніше човгаю. Підходжу додому і уявляю собі, як там майстер з котячими вусами здивовано очима лупає, мовляв, а де ж пиво? Уявляю, як і батько з пересердя казиться, послав щеня по пиво, та тільки його й бачили. Стривай же. Ось і двері наші. Та тільки мені страшно на них і глянути, не те, що відчинити. Мороз на ніч бере, припікає. Стою я під дверима в самій сорочці, скулився весь, тремчу, як цуцик. Не знаю, скільки я отак стояв, почав уже клякнути, і на сон мене ніби хилить, аж раптом одчинилися двері, і з них побагом вийшов одягнутий майстер, а за ним, уклоняючись та перепрошуючи, і батько з матір'ю. О, ось і обормот ваш, сказав здивовано майстер, та батько вже вискочив наперед. Пиво де? Я мовчу. Де? Пошепки, аж захлинаючись від гніву, визвірився він на мене і схопив за плече. Розбив, не сміючи звести очі, ледве чутно проказав я. М-да. Виходить, значить, по усах потекло, а в рот не попало. В'їдливо всміхнувся майстер і, ледве кивнувши головою, подався з двору. Це ще більше розлютило батька. Він згріб мене за карк і сам не при собі потяг до хати. Розбив, кажеш, та ще й черепків нема. Добре навчився брехати, синку. Задихаючись, він рвучко зняв з своїх штанів ременя. Я мовчав. Що вже там виправдовуватись, коли винен, та й однаково не одвернути кари.
Але того, що випало мені, і я не сподівався. Не пам'ятаю, як опинився я на ліжку, як і коли заснув. Чи не тієї ж ночі й запалення легенів у мене почалося. Не минулось стояння на морозі. 2 тижні вивалявся я тоді в ліжку, і як ото дуба не дав, і сам не розумію. Спиридон Харитонович зітхнув і нахилився до свого улюбленця. Отака, Федьку, була в твого діда ялинка, отакі і хлопушки. А ти коверзуєш. Не ту ялинку хочу, а оту. Не з зайцями, а з лебедями. Старий докірливо подивився на малого і знову, немов згадавши щось, повернувся до дорослих. І скажіть же, кожного року, бувало, читаєш у газетах на Різдво оповідання про бідного хлопчика, що з надвору крізь вікно зазирає на ялинку багатіїв, а нікому, ні міській думі, чи там земству, скажімо, і в голову не стукнуло. Хоч би одну ялинку поставити на вулиці для бідняцької дітвори. Куди там? Звісно, капітал. А це вже діло серйозне. Обидва внуки широко розплющеними очима дивилися на діда. Феді хотілося спитати, яким то обормотом був колись дід. Але він уже забув і не міг пригадати цього слова. А Сашко ніяк не міг собі уявити того часу, коли для дітей не було ялинки ні на вулиці, ні вдома. Просто неймовірно.